Так, Олександра. Чи потрібно молитися кожного дня за померлих, за померших? Слава Ісусу Христу. Е, ну, як вам сказати? Чи потрібно кожен день їсти, щоб, щоб жити? Так? Та певно, що потрібно. Молитва це наша духовна їжа. Тому я думаю, що молитися треба так, як їсти. Чи можна переїстися? Можна. Чи можна молитвою перемолитися? Ну, Я думаю, що перемолитися не можна, але коли ми будемо уділяти своїм життя тільки молитві і нічого не робити то нічого з того не буде. Треба вміти час мати на молитву, і треба мати час на працю і час на спочинок. Тому молитва вона теж має бути дозована та як їжа. Тому що, знаєте, якщо людина час переїсти, вона по тому може й взагалі його не їсти ніколи. Тому я не хочу, щоб. Переїлися. Я хочу, щоб ви були страглі до молитви. Тому моліться кожного дня, але вмійте мати дозу, так? дозу молитви.